Всім привіт! У цьому відео ми розберемо додаткові поля. Додаткові поля в картках контактів створюються для зберігання додаткової інформації щодо контактів, персональних промокодів, пам'ятних дат, локацій тощо. Створення додаткових полів дозволяє більш гнучно персоналізувати та сегментувати комунікацію з користувачами. Списки додаткових полів знаходяться в налаштуваннях аккаунта, вкладка Додаткові поля. Ви можете самостійно створювати списки та додавати в них поля. Створення списку. За замовчуванням в системі створено список Personal. Новий список потрібен, якщо буде створюватися, набір полів, який краще ви окремите, наприклад, інформація про карту лояльності, дата створення, бонуси, остання покупка з картою тощо. Щоб створити список, натисніть кнопку Новий список полів, введіть назву списку. Ключ персоналізації генерується автоматично на основі назви. Його можна змінювати тільки при створюванні. Після збереження списку ключ персоналізації змінити неможливо. Надалі використовується при формуванні змінної для поля з цього списку. Рекомендація. При створенні ключа персоналізації вказуйте зрозумілу назву великими латинськими літерами без пробілів. Натисніть Зберегти. Примітка. Список буде неактивним, доки до нього не буде додано перше поле. Перш ніж видаляти список з полями, видаліть поля, що він містить. Додавання полів натисніть Плюс або нове поле, щоб створити поле у списку. Вкажіть назву поля. Ключ генерації створюється автоматично, як при створенні групи. За необхідністю, відредагуйте його. Виберіть тип поля, за замовчуванням встановлено текстове поле. В системі доступні такі типи полів. Текстове поле містить до 1000 символів як літер, так і цілих чисел. Використовується, наприклад, для запису імен та адреси контакту. Текстова область містить до 5000 символів, як літер так і цілих чисел. Використовується, наприклад, для запису відповідей на розгорнуті питання. Число містить тільки цілочисельні значення. Використовується, наприклад, для запису ID замовлення, кількості бонусів тощо. Дробове число містить цілі числа і дробові. Використовується, наприклад, для запису суми замовлень тощо, дата формат дати рік, місяць, день. Параметр регулярна дата використовується для створення умовних груп для регулярної комунікації з приводу повторної події, як то річниця, день народження тощо. Дата з часом, формат дати рік, місяць, день, година, хвилина. Використовується, наприклад, для запису терміну дії промокоду тощо. Випадаючий список містить заздалегідь визначені значення, стать, статус чи мова контакту. Можна додавати нові значення або видаляти їх. Чекбокс. Надає контакту можливість вибрати більше ніж один варіант відповіді. Щоб записати чи оновити поле чекбоксу за допомогою API методу Add Update Context, передайте ID поля, вказане у списку полів, числове значення, в масиві Fields та вкажіть значення через кому. Також вкажіть ідентифікатор в об'єкті в кастом Fields ID as, ID додаткових полів. Які необхідно оновити. Оновлюються лише ті додаткові поля контактів, ідентифікатори яких вказані в цьому списку. Примітка: для створення додаткового поля в системі знадобиться до години на синхронізацію, після чого поле стане доступним для використання через API.